Пане Сергію, невдалий початок, констатуємо невдалий початок для Агрона обласного чемпіонату. Які, на вашу думку, основні причини сьогоднішнього результату матчу проти Галича?
Основні причини, ну, як на мене, десь не вистачало нам того бажання перемогти, яке зазвичай команда десь демонструвала. Сьогодні, ну, частина команди якось одне собі грала, друга частина трішки інше грала. Ну, не було такого єдиного колективу сьогодні на футбольному полі, на жаль, хоча ми намагалися і налаштувати команду, і підготувати. Ось, на жаль, сьогодні не вдалося нам це зробити, і команда зі Збаража ще раз нам показала, що треба на кожну гру налаштовуватися максимально. По самій грі дуже, дуже мало моментів створили в першому таймі, хоча і повели в рахунку, але знову ж таки помилки при оборонній грі, ну, це не тільки там до захисників там запитання, це в цілому до команди при оборонній грі. Два гола получили і, в принципі, <laughs> на тому все. На тому все. Ну, поганий, дуже невдалий старт, я дуже розчарований також сьогоднішньою грою. Ось, і ми щойно з хлопцями мали розмову, тому що, ну, так не можна підходити до гри. Я сподіваюся, що ми зробимо правильні висновки, подивимося ще раз цю гру, проаналізуємо, де були ключові моменти, які повпливали на негативний результат. І надалі будемо намагатися їх виключити з нашої гри, щоб більше таких помилок не робили.
Скажіть, будь ласка, здалося, що певний експериментальний варіант складу ви стартового сьогодні випустили. Новачок Ваврик в стартовому складі, плюс Онищук. Як оціните її гру і взагалі це рішення?
Ну, це рішення, воно пов'язане, ну, по-перше, у нас і Тарас Гром'як відчував певний дискомфорт, є певні проблеми, і ми хотіли Тарасу дати десь можливість відновитися, ну, щоб привести себе до здорового порядку, як то кажуть, і трішки вирішили змінити стартовий склад. Зліва також вийшов сьогодні Андрій, новачок нашої команди. Ну, також там Віктор Ковалик десь має також певну травму, яка йому заважає десь грати. Ну, десь ці всі моменти, вони накопичуються, і ми мусимо щось змінювати трішки, змінювати склад, ну, шукати оптимальні варіанти в тій ситуації, в якій ми зараз опинилися. Тому що, на жаль, дуже багато травмованих футболістів, і, ну, це просто вибиває з колії повністю.
Складається зі сторони таке враження, що Агрон гарно налаштовується на маститих суперників, таких як Лісне, таких як Миколаїв, а в матчах з суперниками, скажімо так, від яких очікують менше, ну, менш іменитих, скажімо так, то налаштування трошки не таке сильне і певна розслабленість присутня. Чи ви погоджуєтесь з таким твердженням?
Ну, воно так зі сторони виглядає. Воно так виглядає, тому що дійсно з хорошими суперниками команда демонструє хорошу гру, організовано грає. Ось. А десь от сьогодні стартова гра чемпіонату області. Ну, в принципі, відповідальна гра, і всі розуміють це. Я не можу сказати, що хтось безвідповідально поставився до сьогоднішньої гри, до підготовки до сьогоднішньої гри. Ось. Але видно, десь на поле хтось виходить і думає, що та я десь майстерніше трішки, зараз за рахунок майстерності зіграю і здобудемо перемогу. Але, на жаль, у футболі такого немає. Потрібно, ну, буквально нам сьогодні продемонстрував Галич знову, що прізвища і там попередні якісь досягнення, вони не відіграють ролі. Треба сьогодні і зараз виходити на футбольне поле і вирішувати завдання. Треба працювати на максимумі. Не може бути такого, що частина футболістів відпрацьовує вперед і назад, а частина десь думає, та може без мене там обійдуться. Ну, так не працює в футболі.
Якось на власному полі, знову ж таки, враження, що не пішло на власному полі, поки немає перемог. Три нічі в аматорському чемпіонаті, зараз поразка. Ну, якось це можна пояснити з вашої точки зору?
Ну, оскільки ми завжди перед собою ставимо там максимальні цілі, ми, звичайно, шукаємо, там, дивимося, що ж призвело до того, до тої чи іншої, до того чи іншого результату, чи то поразка, чи то нічийний результат. Ключове, напевно, це те, що зараз, ну, дійсно у нас просто епідемія травм, я вже не перший раз це говорю. Але я розумію, що це не знімає з нас відповідальності. Ми мусимо доказувати в кожній грі, що якщо ми хочемо стати чемпіонами, то ми повинні в кожній грі доказувати свою міць, силу, ну і єдиний командний дух. Тоді буде результат.
Дякую і успіхів в наступних матчах. Пане Андрію, вітаємо вас з перемогою. Ну, відверто сенсація сьогодні. Не кожен раз важко обігрувати Агрона, а ще й на його полі. Скажіть, будь ласка, за рахунок чого сьогодні це вам вдалося?
Дякую. Я думаю, за рахунок самовіддачі хлопців, бійцівських якостей, Ну, хлопці старалися, хочу їм дуже подякувати за гру. Молодці, настроїлись після програшної гри вдома від Лісного 0-7. Хлопці збодрилися трошки. І я думаю, сьогодні настроїлись на суперника. Ми неодноразово грали з Агроном. Ну, хочу ще раз їм подякувати.
Чесно кажучи, після незабитого пенальті були такі побоювання, що просяде в моральному плані Галич, психологічному плані просяде, але я так розумію, що в роздягальні в якісь слова знайшли для своєї команди, щоб руки не опускати. Чи це так?
Ну, десь було таке, можливо, так після пенальті, але нічого, в роздівалці поговорили хлопці між собою, настроїлись. Знали, що з перших, другий тайм, перші хвилини, 10-15 хвилин витримати, що Агрон буде атакувати. Але нічого, витримали хлопці, молодці, дякую.
Когось конкретно відмітите в складі своєї команди, хто сьогодні найвдаліше, на вашу думку, зіграв?
Ну, взагалі команда, хочу відзначити команду, ну вже так як виділяти, ну, голкіпера Загорського Дмитра виручив нас. Ну, а так, в загальному вся команда зіграла. Молодці.
Скажіть, будь ласка, чи ставить керівництво вашого клубу, чи ставить якісь задачі на сезон конкретні?
У нас конкретних задач не ставили, але тройку нам хочуть попасти в трійку.
Зрозуміло, дякую, ще раз вітаю з перемогою. До побачення.